Вирішив я замовити і спробувати, що таке надувне ліжко. До мене скоро мають прийти гості, вони хочуть залишитись з ночівлею. Хочемо трохи посидіти, а так як зараз комендантська година і вони хочуть залишитися, в мене нема де їх положити. Тому давайте дивитися, що це взагалі таке. Розпаковуємо. І так, перше, що в нас тут? Отакий от пакетик інтековський. Ну і сам матрас. Отак от він виглядає. Ось тут є вбудований насос. Можна від електрики його надувати, а можна звичайним насосом надувати. Зараз буду розкладати, будемо пробувати. Підключив до розетки, давайте вмикати. Ось так от цей матрас виглядає, розмір його 1,50 м на 2 і висота 46 см. Давайте пробувати, що це взагалі таке. Ну, взагалі прикольно. Йобен-бобен. О. Та ти що? Слухайте, то що надо. Для гостей взагалі супер. Я трохи на ньому повалявся, попробував, що це таке, скажу так. Якщо його просто взяти, застелити нормально, то навіть можна буде не відрізнити, що це надувне ліжко, ніби звичайне. Вроді би прикольна покупка, гості, можете їхати.